Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. І сьогодні ми з вами будемо говорити про роди іменників, які не співпадають в німецькій і в українській мові. Для багатьох учнів, моїх також, на рівні А1 це проблема. Тому що, якщо ми, наприклад, візьмемо будинок, він в українській мові, і das Haus в німецькій мові з середнім родом воно, тобто це потрібно зрозуміти, це потрібно вивчити, так? І навіть проблема не так в артиклях, як потім в займенниках. Тобто назвати будинок воно es, так? Займенником es, трішки складно. Ну ось, я для вас підготувала список 30 іменників, ми зараз пройдемося по них, по таких тематичних блоках. Як завжди, письмовий матеріал на вас чекає в описі під цим відео. Заходьте, завантажуйте файл, в ньому буде все те, що я вам проговорюю, і ви зможете пізніше або під час цього відео слідкувати за мною і засвоїти ці слова краще. Починаємо? Починаємо. В першу чергу до цього списку належать побутові речі. Те, що знаходиться в нашому будинку, те, чим ми щодня користуємося, про що ми щодня говоримо. Так ось, почнемо з того ж будинку. Das Haus – будинок. В німецькій мові він середнього роду, тобто воно. Das Haus. Приклад з цим словом у нас простенький, коротенький. Das Haus ist groß. Будинок великий. Далі. Das Sofa. Диван. Диван також в українській мові чоловічого роду, а в німецькій мові середнього, тобто воно. Das Sofa. Будь ласка, запам'ятайте це і зараз прямо під час цього відео проговорюйте ці іменники з артиклями. Wir sitzen auf dem Sofa. Ми сидимо на дивані. Auf dem Sofa. Далі. Das Regal. Полиця. Полиця вона в українській мові, а в німецькій мові воно. Das Regal. Die Bücher stehen im Regal. Книжки стоять на полиці. Так, дослівно в полиці, яка є середнього роду, але українською це звучить інакше. І тут потрібно відслідковувати ці моменти, так, перекладу. Ще коли ми перекладаємо з німецької мови на українську, це окей. А ось коли ми з української перекладаємо на німецьку і хочемо сказати, що книжки стоять на полиці, полиці жіночого роду, тоді це речення буде неправильне. Наступне слово Der Schrank – шафа. Шафа вона, der Schrank він, чоловічий рід. Die Kleidung ist im Schrank. Одяг в шафі. Бачите, які різнобіжності. Але це все окей. Ми зараз якраз про це говоримо, щоб це було окей. Далі. Der Spiegel. Дзеркало. Дзеркало воно. Der Spiegel ми чуємо він. Чоловічий рід. Der Spiegel hängt an der Wand. Дзеркало висить на стіні. Das Kissen. Подушка. Подушка вона. Das Kissen воно. Das Kissen ist weich. Подушка м'яка. Далі. Das Zimmer. Кімната. Кімната вона. Das Zimmer воно. Mein Zimmer ist hell. Моя кімната світла. Так, не meine Zimmer, а mein Zimmer. Запам'ятовуємо. Der Boden – підлога, підлога вона, der Boden – він, чоловічий рід. Der Boden ist sauber. Підлога чиста. Das Bild – картинка або картина. Все одно в українській мові це жіночий рід, а в українській середній воно das Bild. Das Bild ist schön. Картинка гарна. Зараз ми продовжимо з тематичним блоком «Кухня, їжа», але хочу зробити невеличке оголошення. Якщо ви відчуваєте, що ви слова рівня А1, А2 вчили без артиклів чомусь, є на те причини, я знаю учнів, які це роблять, іменники без артиклів і без множини, що ще гірше, <laughs> тому що знати значення іменника, але чути його потім в множині в іншій формі і його не впізнати або не вміти самому утворити множину, це невеличка трагедія, так, якщо <laughs> ви вчите німецьку мову. Так ось, якщо ви відчуваєте, що іменники не довчили, і також ви хочете підучити дієслова, знати точне їх значення, прикметники, прийменники, я вас запрошую на мій аудіокурс, «Лексика» він називається, де ви вивчите понад 700 чи 900 слів, треба уточнити, я завжди забуваю, на побутові теми рівня А1, А2, і ви відразу все вчите так, як слід, як я вже сказала, з артиклем, з множиною, якщо це іменники, з перекладом на українську всі слова, і ви чуєте їхню вимову. Це означає, що ви в аудіоформаті чуєте, повторюєте, вимову тренуєте і розпізнаєте ці слова на слух, не лише на письмі, а й на слух. Тобто у вас є письмова форма, ви все читаєте І ви одночасно можете все слухати. І ви також можете слухати ці слова в навушниках, без того, що ви читаєте, просто на слух, на слух, на слух, чути переклад, повторювати собі в умі або в голос, якщо ви щось робите, куховарите, прибираєте, гуляєте, вставили навушнички. В нас є цей курс продубльований також в Телеграм, щоб ви не заходили в особистий кабінет, щоб ви просто зайшли в Телеграм, ввімкнули і пішло. Кожен тематичний блок у вас розбитий на аудіофайли, тобто вам зручно зайти на ту чи іншу тему і слухати слова до тої чи іншої теми і вчити. Заходьте в опис під цим відео, посилання на курс вас чекає. Дуже класна штука, рекомендую. Продовжуємо тема кухня їжа. Перший іменник, який нас тут очікує, die Kanne. Чайник або глечик. Якщо чайник, тоді це die Teekanne, так, тоді це чайник. А так, це може бути глечик для води, наприклад. Але ж про що тут? Про те, що в українській мові це чоловічий рід, він, глечик, він, чайник, а в німецькій мові die Kanne. Жіночий рід, вона. Вона. Die Kanne ist voll mit Tee. Чайник наповнений або повний чаю. Der Topf. Каструля. Каструля жіночого роду. Der Topf – чоловічий рід. Die Suppe kocht im Topf. Суп вариться в каструлі. Das Messer – ніж. Чоловічий рід – ніж. Das Messer – середній рід. Запам'ятовуємо. Das Messer ist scharf. Ніж гострий. Der Löffel – ложка. Ложка жіночий рід. А в німецькій мові чоловічий. Der Löffel. Повторіть, будь ласка, відразу зараз артиклем, якщо ви путаєтеся в цих родах. Це дуже часто зустрічається, тому що йде дослівний переклад з української на німецьку. Ich brauche einen Löffel. Мені потрібна ложка, так? Ну, якась ложка або одна ложка. Тут ми так не перекладаємо, мені просто потрібна ложка, але тут у нас неозначений артикль, і на цьому закінченні ви бачите einen. Ось так. Die Butter. Масло. Масло в українській мові воно, а в німецькій мові жіночий рід вона. Die Butter. Це треба просто запам'ятовувати. Не питайте, чому, не питайте, чого, так, а не інакше. Ну, так само німці можуть запитати, а чому в українській мові масло воно, а не вона? <laughs> Розумієте?
В українській мові немає артикля, але роди є. Ми знаємо, що чоловічого роду, середнього чи жіночого. Так ось, давайте приклад прочитаємо. Die Butter liegt im Kühlschrank. Масло лежить в холодильнику. Далі. Der Wein. Вино. Вино воно, а в німецькій мові чоловічий рід він. Der Wein. Der Wein ist lecker. Вино смачне. Краще би я тут сказала Der Wein ist köstlich. Вино смачне. Далі das Brot. Хліб. Хліб він, а в німецькій мові das Brot воно. Чуєте? Чуєте? Das Brot ist frisch. Хліб свіжий. Ой, хліба захотіла. Але ж я його зараз не їм. Das Essen – їжа. Їжа – вона. Das Essen – воно. Повторюємо. Das Essen ist fertig. Їжа готова. Далі тема, такий підблок, одяг, текстиль. Тут у нас також є різнобіжності. У нас іменник номер, чуєте? <laughs> Номер або Nummer. 18. Das Kleid. Сукня. Сукня вона. Ну, якби ми сказали суржиком плаття, то було би воно. В німецькій мові воно. Das Kleid. Das Kleid ist neu. Сукня нова. Між іншим, часто путають цих два іменника das Kleid і die Kleidung. Це два різних іменника, два різних значення. Das Kleid – це сукня, так? Якась один предмет. Die Kleidung – це одяг. Ну, от бачите також, яка різнобіжність. Одяг – він, чоловічий рід. Die Kleidung – жіночий рід. Ось так. Ну, це легко розпізнати, тому що закінчення ung і все, що на ung закінчується, має жіночий рід. Gut. Das Hemd. Сорочка. Сорочка вона. Das Hemd воно. Das Hemd ist blau. Сорочка блакитна, або, як в мене зараз, Das Hemd ist kariert. Сорочка в клітинку. Das Handtuch. Рушник. Рушник він, das Handtuch воно. Тобто ми бачимо, що в нас тут іменник складається з двох частин, з двох іменників. Hand, die Hand і Tuch, так? Тобто рушник для рук. І ми знаємо, що артикль іменника завжди визначається останнім іменником. Тобто все, що буде стосуватися das Tuch, das Kopftuch, das Halstuch, так, на шию, якісь там хустинка, це вже буде перекладатися, а не рушник. <laughs> Це вже буде хустинка для шиї. Тобто все, що Tuch, все буде мати артикль das. Це все буде воно. Das Halstuch, хустинка вона, буде в німецькій мові все одно воно. Розібралися, їдемо далі. Das Heft. Зошит, він в німецькій мові воно. Das Heft. Das Heft ist neu. Зошит новий. Das Papier. Папір. В українській мові він, а в німецькій мові воно. Das Papier ist weiß. Папір білий. Так, тепер у нас тут техніка, транспорт, отакий мікс, мішмаш, мікс-мікс. Das Handy. Мобільний телефон. Він. Якщо сказати мобілка, як каже дехто, була би вона. Але в німецькій мові це воно. Das Handy. Далі транспорт. Das Auto. Всі ми добре знаємо. Автомобіль він в українській мові. Або машина вона. А в німецькій мові це середній рід das Auto. Das Auto fährt schnell. Машина їде швидко. Die U-Bahn. Метро, метро воно, а в німецькій мові die, вона, вона. І це пов'язано з тим, знову ж таки, що в цьому слові, в цьому іменнику в нас є іменник Bahn, die Bahn. Це завжди буде артикль die, жіночий рід. Тобто die Autobahn також буде жіночий рід. Так, Autobahn. Або die S-Bahn, ось цей такий швидкий поїзд, як він називається українською, я трошечки забула. Ще в нас залишилося кілька буквально слів. Ми зараз на номері 26. Der Buchstabe. Літера, або українською ми також кажемо буква, це все жіночий рід. А в німецькій мові це чоловічий рід. Der Buchstabe. Die Zahl, число, число воно, die Zahl в німецькій мові вона. Далі. От там, де я робила помилку. Immer wieder, завжди, поки не второпала, поки не вивчила, а ви вивчіть зараз. Кінь. Кінь німецькою мовою das Pferd. Середній рід. Як би вам зараз це не вкладалося в голову, просто запам'ятайте. Це середній рід. Das Pferd. Das Pferd läuft schnell. Кінь біжить швидко. Що б він не робив, він все одно буде середнього роду в німецькій мові. Der Himmel – небо, небо середнього роду в українській мові, а в німецькій мові він. Він небо. Der Himmel. Der Himmel ist blau. Небо блакитне.
І також ще на чому часто спіткаються люди, які вчать німецьку мову, на іменнику Bad. Das Bad. Ванна, вона в нас жіночого роду, а в німецькій мові це середній рід. Das Bad. Das Bad ist klein. Ванна маленька. Окей. Ми з вами пройшлися по 30 іменниках, там, де роди не співпадають, звичайно, що їх є більше, але це ті побутові слова, які вам потрібно знати вже тут і тепер, якщо ви на рівні А1, А2, не закріпили це, так, і, звичайно, що особливо в цих побутових словах чується, коли людина не довчила, так, тому що, ну, вже такі прості слова, наче думає ваше навколишнє середовище, ви могли би вже запам'ятати. А коли в таких простих словах є помилки і, відповідно, неправильно вживається артикль не лише в називному відмінку, так як зараз тут ми з вами зачитували, так, а потім починає неправильно бути відмінювання в давальному відмінку, в акузатив, в, як це відмінок українською, я забула, але це не суть, а ви зрозуміли. Тобто тут починається каша-малаша від того, що не вивчений артикль в називному відмінку. Будь ласка, відчуваєте потребу, відчуваєте, що ви тут зараз зі мною не погоджувалися, звучить дивно, не так, як ви хочете, <laughs> не так, як ви звикли. Будь ласка, роздрукуйте, завантажте або передивіться це відео ще раз і запам'ятайте раз і назавжди артиклі цих іменників. А я вам бажаю успіхів і задоволення у вивченні німецької мови далі. Всім па-па-па-па!